Про головне на цю мить. Перші російські винищувачі Су-35 прибули до Ірану. Передача Тегерану новітніх військових літаків може кардинально змінити баланс сил в близькосхідному регіоні. Про таке пише німецьке видання Флюк Ревю. І в матеріалі йдеться про те, що спочатку передбачалося замовити 25 винищувачів для заміни F-14 на авіабазі ВПС Ірану, але потім замовлення на Су-35 було збільшено до 50 машин.
Україна рішуче засудила силовий розгін мітингів в Грузії і відкинула спроби грузинської влади втягнути країну в свої внутрішньополітичні процеси. Таке йдеться в заяві прем'єр-міністра Грузії про нібито недопущення сценарію українського майдану, інформує прес-служба МЗС. Водночас українські дипломати висловили солідарність з грузинськими колегами, які публічно виступили проти рішення уряду Грузії призупинити перемовини про вступ Грузії до ЄС.